Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Щоб отримати Святого Духа, мені довелося пожертвувати розкішним життям, яке я вела. Це розкішне життя було пов'язане з проституцією. Я багато років була ескортницею і жила дуже забезпечено. Зустрічалась із впливовими чоловіками, мала подорожі, прикраси, квартири, автомобілі – усе для того, щоб підтримувати цей спосіб життя, який мені дуже подобався. Я не хотіла від нього відмовлятися.
Eu gostava muito, eu não queria largar essa vida.
Аж поки не почалась пандемія, і я більше не могла зустрічатися з клієнтами.
Até que chegou a pandemia e eu não tinha condições mais de sair com isso.
Мій фінансовий стан почав різко погіршуватись.
E o nível da minha vida financeira foi caindo, caindo.
Я впала у відчай.
Eu comecei a entrar em desespero.
У домі почали закінчуватись навіть найнеобхідніші речі.
Cheguei a ter falta de coisas em casa, recursos nenhum.
Не було жодних ресурсів. Тоді я згадала про церкву і пішла шукати допомоги.
E eu fui procurar uma ajuda, e eu lembrei da igreja.
Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим?
Історію самарянки «Той, хто питиме воду, яку я дам, більше ніколи не буде спраглим», я себе дуже з нею порівнювала.
Samaritana. Aquele que beber da água que eu lhe der, nunca mais. Eu me identifiquei com a mulher porque ela tinha homens igual eu, e ela não era feliz, ela buscava
Вона мала багато чоловіків, як і я. І вона не була щаслива, шукала щастя в чоловіках, у способі життя, та ніколи його не знаходила.
nessa vida que ela tinha, e ela nunca feliz. E eu me identifiquei muito com ela. E assim, porque eu queria saber que água.
Я дуже це зрозуміла. І я не можу забути, як я хотіла дізнатись, що це за вода.
Quando eu descobri que a água viva, o Espírito Santo, a minha vida eu o impossível para conseguir, porque eu me preenchi dinheiro, em joias, em viagens, em luxo.
Коли я зрозуміла, що жива вода – це Святий Дух, моє життя змінилося. Я зробила неможливе, щоб отримати його. Я більше не хотіла шукати наповнення в чоловіках, грошах, коштовностях, подорожах, розкоші.
E eu falei assim, não, eu vou largar tudo, eu larguei contatos, eu mudei de lugar, trabalho, amizades, contatos de homem, dinheiro que eu recebia, eu deixei de receber para poder conseguir o Espírito Santo.
Я сказала «ні», я все покину. Я перервала всі контакти, змінила місце, роботу, дружбу, зв'язки з чоловіками, відмовилася від грошей, які отримувала.
A minha aparência, tudo, eu fui mudando tudo, tudo, tudo.
Навіть свій зовнішній вигляд.
E eu perguntava todo dia, Senhor, o que o Senhor quer que eu mude?
Я змінила все, абсолютно все.
Eu quero ser o que o Senhor quer.
Щодня я молилась: Боже, що ти хочеш, щоб я змінила?
Eu estava buscando o Espírito Santo e eu saí de uma reunião e entrei no carro para ir para o meu trabalho.
Я хочу бути тією, ким ти хочеш мене бачити. Одного разу я вже шукала Святого Духа.
Sempre eu ouvi a palavra do Bispo Macedo, como sempre o Macedo fala, olha, ninguém acredita em você, mas Deus é E nessa mesma hora o Espírito Santo disse para mim,
Я вийшла з богослужіння і сіла в таксі, щоб їхати на роботу. Я завжди слухала слово друга від єпископа Маседо. І, як завжди, він сказав: «Можливо, в тебе ніхто не вірить, але Бог із тобою».
eu vou cuidar de você, você é minha. A partir de hoje eu vou cuidar de você.
І в той же момент Святий Дух сказав мені: «Я буду дбати про тебе.
E foi exatamente nesse dia que eu Santo. Assim, que eu precisava beber dessa água que ele tinha, que era o Espírito Santo.
Ти моя. Відтепер я дбатиму про тебе». Саме в той день я отримала Святого Духа.
Meu coração firme Na minha mente,
Я ніколи не забуду, як мені треба було пити цю воду, яку дає Він, воду, якою є Святий Дух.
fez todos os livramentos que deu, quanto era sujo de tudo que eu tinha feito.
Він показав мені фільм мого життя, усе, що я робила, скільки разів Він мене рятував, і як я була забруднена всім цим.
E eu vi o quanto eu precisava Eu sempre fui uma pessoa fria, ignorante, não sabia falar para ninguém, era uma pessoa grossa, sem nenhum sentimento, nenhum carinho, nada.
Я побачила, наскільки потребувала Святого Духа. Я завжди була холодною людиною, грубою, байдужою, без співчуття і ніжності.
O Espírito Santo mudou a minha vida, as pessoas não suportavam, as pessoas não queriam estar perto de mim, eu já gostam de mim, as pessoas, elas querem eu perto, ninguém queria eu do lado.
Люди не витримували мене, не хотіли бути поряд. Сьогодні навпаки, люди хочуть бути поряд. Я раніше навіть не терпіла свою родину.
Eu nunca suportei
Свого брата я не любила, а тепер я його люблю і люблю всю свою родину.
o meu irmão, eu nunca gostei dele. Eu amo meu irmão, eu amo minha irmã, minha família.
Це інша людина, це вже інша Паула.
Então, assim, é outra pessoa, é outra as pessoas que me conhecem falam: Deus, o que que aconteceu?
Ті, хто мене знають, кажуть: «Боже мій, що з тобою сталося?»
É uma mudança radical.
Це радикальна зміна.
Hoje eu tenho paz, eu durmo, eu tenho alegria, com lutas, com problemas, o que for, eu tenho alegria.
Тепер я маю мир. Я сплю, я маю радість, навіть із труднощами, проблемами, але маю радість.
E hoje, graças à palavra da mulher samaritana, eu tenho água dentro de mim que jorra Santo.
І все це завдяки тому слову про самарянку. Тепер я маю в собі живу воду, що тече, Святого Духа.